Ми нарешті дочекались дощів. Ну, нормального дощу, мабуть. Може, дощів. Дощів був. Не один раз він крапав. По декілька разів заходив і два дня він лив. Один день не дуже так трошечки, а один день так дуже сильно. Дякую, нарешті. Побачили це я калюжі, ну, як фантастика. Згадала, що вони існують насправді. Бо скільки місяців ми на це чекали. Хоча б можна буде прибрати шланги і не робити, ну, влагозарядка вже зроблена, не робити оце. Заливати, стояти вручну. Ось квітів і рослин стає все менше. Лисіє. Вже збираємо і гранати, бо сира почнуть е, гинути. Ну, вони будуть гнити на гілках, якщо довго їх залишати, коли сиро. Тому зрізаємо, і ось буде в мене трошечки ще соку гранатового. Поп'ємо та поїмо гранатів. Так ось збираю потрохи листя. Я не збираю все до листячка. Основну масу. Бачите, в мене ось е, мішки. Щось на купу я зношу, а щось у мішки. Наприклад, хвойний опад я примастирила зараз складати у мішки. Трошечки перемішую його з листям. Ну, так, хвойний опад склала, трошечки листя, хвойний опад, трошечки листя. Воно туди, тоді гарно перепріває. І, я ж кажу, вже не треба з лісу його возити. Вже свій, свій у мішечках. У мішках перепріває все набагато краще. От так. А садочок, ну, прибираю. Прибираю, щоб не було равликів, не розплодилися, не було зайвих шкідників. Ну і тим паче в мене, наприклад, газон. Якщо я залишу листя на газоні, якщо буде зима снігова, воно все в мене потім буде плями перепрівшого і, і газону з цим листям. Ну, це, це не гарно. Мені це не подобається. Я вношу компост навіть на газон свій, бо в мене піщані ґрунти, мені не треба пропісочувати його, і він і так пісочний, піщаний. Тому Тільки вношу добрива і компост, щоб він зростав. Бо цьому газону вже двадцять років, отак як двадцять років зростає, так він і зростає. Очітки ріжу. Можна навіть сказати, що очітки можна не різати. Можна не різати, але вони не охайні. Ось тут позрізала, тому що е, ну, вони будуть все, все сипатися потім у водойму, у воду нашу. Тому все роблю тут чистенько. Прибираю зайве листя, щоб воно не гнило, не пріло ще в мені у водоймі, не, лі... не летіло туди. Е, німфеї буду залишати. Тільки е, з бортиків, де повище, е, там сходинки у цьому, у цій водоймочки, я їх всі на дно позгрибаю. Вже не заношу. Вже другий чи третій рік я ось так з ними не таскаюся, як по, по підвалам, десь по, по теплицям, немає ніяких з ними проблем. Всі на дно, і вони так зимують. І тазики ті мої теж будівельні, на шістдесят п'ять, на дев'яносто п'ять літрів на дно ставлю і все. Клен, що, що я кажу, ось вони та стають такі яскраві, такі гарні і одразу сипляться. Ну, а щоб потриматися, отак, щоб вони місяць були такими червоними, гарними, яскравими, ні, не хочуть. Ну, все одно краса. Е, оцей купувала е, <clears throat> гінко білобом. Колоновидний сорт, підпишу, на М називається. Як так завжди пам'ятаю, а як починаю знімати, забуваю. Ось Маша дуже гарно. От коли казали гінго, його потрібно довго чекати, ну не всі сорти. Є карликовий, якщо карликовий садочок. Але мені потрібно було дерево, тим паче, що його дуже нескладно формувати. Тому ось так от доросте і потім буде формуватися. Ну, насправді він теж повинен жовтіти і стояти ще жовтим на осінь, цей сорт. Але чи підсунули, що от вже е, четвертий рік він в мене, мабуть. Четвертий чи третій. Жодного разу не було в нього жовтого листя. Ну, воно жовте-зелене, все одно, бачите, жовте-зелене, а потім злітає. Отак, щоб воно повинно бути золотистим. Золотавим і висіти. І вже, вже лежить. Тому, ну, все одно мені подобається це дерево за його незвичний лист. Я його сформую, залишу вже, вже ж його не буду прибирати. Але ось так ми, буває, що Ганяємо за рослинами, садимо їх, начебто отримуємо гарно там і все таке інше. А потім, як воно зростає? Чи воно по сорту, чи воно вижило, які габарити. Це все тільки з роками ми, ми бачимо. Гортензії широколисті мені завжди подобаються, як вони змінюють. Деякі ще зелені стоять, а деякі ось такі яскраві, жовті, жовто-червоні, ну такі, такі шикарні. Оце листя теж зараз все позбираю і у мішочки. Мішечки, і все буде воно перепрівати, а потім вже навесні я повивалю їх як добриво. А ось так у мене не листя не приїдь. Вони туди-сюди мотиляють. Тим паче, чому ще, е, у чому проблема? Не тільки у шкідниках, які ховаються, а ще у вічнозелених рослинах, ну, які все ж таки вони ж виведені вже чоловіком, вони не природні. Я ж, як, як я і казала, що рослини, ті сорта нових е, багаторічників, чимерників і все таке, це не в природі, не в лісі. В лісі ми не бачимо, як щось там гине, пропадає, як вона себе почувається. Ми приїхали, ліс та й ліс. А ось якщо в мене засипать листям, наприклад, якісь маленькі рослинки, вічно-зелені, ну я не знаю, як вони будуть гарно зимувати в них чи ні. Ну, гейхери, я дивлюсь, що мені краще підсипати під кореневу шийку компост чи замульчувати гарненько травою, яка перепріває вона. Насправді нікуди не літає, отак лежить і переприває. А листя, ну воно все тудим-сюдим літає, і навесні воно отак от в мене і залишається. Тому краще я зберу і перепрію його у мішках. Воно само перепріє, я не буду це робити. Ось так, їду <laughs> по садочку і потрохи збираю. Подивіться, хости на... вже можна оце прибрати, а брунерка ще буде гарна. А якщо її накриє отак хоста, а ще дощі підуть. І що ви думаєте, я побачу брунеру чи гейхеру? Тому, коли щільна посадка і одна рослина, вона раніше вкладається спати, інша пізніше, тому треба прибирати ще, от, ну, питання ще і в цьому. Не тільки естетика якась і компост, а ще ось, я не бачу папороті вже. Ось вона там є, я можу ще її помилуватися, але хоста вже відмирає, вона її накрила, а вже ж треба прибрати. Бо тоді завалиться все, і я ще не побачу от цього всього вічнозелених рослин, наприклад, які підсаджені поряд. Ну, то, то, Тобто питання різні. Чому треба прибирати, чому не треба. Кожен обирає для себе, як йому це вигідно. Ну, в принципі, якщо воно залишиться, рослини не загинуть, не пропадуть. Ну, але хтось любить більш охайно, хтось комусь подобається, наприклад, щоб на сапшитах оце листя до весни лежало, пріло. <laughs> Мені не подобається, тому що я буду їх ще обробляти фунгіцидом. Ну, подивлюсь ще, що діє, при яких температурах. Оброблю на всяк випадок. Тому це вибір кожного. І казати, наприклад, що ну, ось тільки так, то тому ж і кажу, ні, не тільки так. І з рослинами, і з посадками, і з прибиранням. Можна це робити по-різному. Нарешті почав жовтіти виноград, що можна порізати. Сороки оце сьогодні задовбали. А то як пацаки по голові ходять. Стільки їх зібрали, що якийсь базар розвели. Оце стрикочуть, як дурні. <laughs> Що ти з ними зробиш? У сусідів там товчуться. Галас такий. Ну що, пішла хости збирати, лисіють та лисіють. І залишається вічна зеленка. До речі, зараз виглядають ось так мої нандіни. Це доместика обцест. Вона невеличка росте. І ось навіть випускає нові й нові гілочки. Така, як добре наростає, але ну, це невеликий кущик, він не буде таким ем, ну, кругленьким, бо є нандіни, які високі ростуть. Я тут підбирала на цій, підбирала на цей план, а вже щось таку. Зимувала нормально, обмерзла, але все добре відійшло. Ні, вона, навіть скажу, не обмерзла, вона підгоріла. Добре вона стояла, а потім, коли оці зненацькі морози пішли, сонце, сніг, мені здається, вона підгоріла. Листя посипала, але дуже гарно відійшла від кореня. Все нове, що вона випускає листя, все таке плотненьке і червоне. Старе листя е, таке зелене, але на зимку воно теж повинно бути таким, більш стати червоним. Ну, зараз, можливо, коли е, холоди підуть, То увесь кущик стане яскравого кольору. І зараз покажу ще два інших сорти нандін. Чистка, приборка, все готуємо до зимівлі. Потрохи ось хости все. Деякі я то поприбирала. І садочок пустішає. Ще одна в мене нандіна. Я її купувала як Доместика Мунбей. Вона повинна бути сама морозостійка, як би то там по даним Мунбей до мінус двадцяти шести без всякого укриття повинна витримувати. Але Мунбей повинна червоніти. В мене поки що, ну, ну не знаю, і новий приріст повинен бути червоним. Поки що, ну ось осінній. Трошечки почали забарвлення. Я купувала дуже маленьку. Це мені знайома присилала з Франції. Ну, я просила її купити, висилала гроші, перераховувала, і ось мені цю рослинку прислали. І поки що вона так повільно наростає, оце з п'ятдев'ятки другий рік. Ніяк вона не розкачається, якщо ту, ту я купувала у нас, тут в Україні, той попередній сорт. А, ні, вибачте, той теж я купувала у подруги во Франції. Зараз вже у нас в Україні їх навезли. Дуже багато стало, хто продає, а тоді щось дуже хотілося, а їх було у продажі дуже великі ціни, чи, чи великі ціни, ну, чи дуже маленькі саджанці. І ті сорти, які мало морозостійкі, я оце вибирала самі-самі, бо я не хочу їх вкривати на зиму. Оцю теж не вкривала, вона зимувала, така маленька, зимувала, теж вона трошки обгоріла, підмерзла, але гарно відійшла. Ну, поки що, бачите, наростає, не дуже велика. Завтра збираємось таки у ліс, це дощики в нас пройшли, може щось буде, якісь гриби. Дуже хочеться погуляти по лісу, і ще мені потрібен мох на мою цю японську задумку нову. Хочу ще мішечок мху привезти. Ну, це заодно. І тут віничок, бачите, лежить, то так я з мшанки змітаю дрібне листячко. Оцей садовий пилосос поки що я не знаю, мабуть, всю зиму буду сидіти, читати, уважно думати, як що, бо не хочеться а то гроші на вітер. Багато відгуків таких, що, ну, по пилососам, що він когось дуже не влаштовує, когось посередині. В мене був старий. Наприклад, якщо тільки на видув я його пробувала тягати, він, по-перше, електричний на кабелі. Кабелі теж вони по рослинам всі телипаються, не дуже зручно. Хотілося б акумуляторний, але в мене він такий дуже великий, старий, і щось він одразу і зламався. Порозсипався все цей мішек, так в одну сторону, це сопло в іншу, так знайти не можемо. А пробували його використовувати чисто, щоб зібрати листя вкупу, як на видув. Ну, на видув це тільки хвої не можна видувати, а ось листя дуже незручно, воно розлітається по всьому саду. Ти його в одну сторону дмуш, а воно якось туди-сюди. Ну, тобто для мого саду мені потрібно ще й, на, щоб на вдув, щоб я на деяких ділянках ось позбирала це листя, воно його там трошечки засасує, то мені потрібно це не, не тільки вітродуйка, мабуть, три в одному, але ж невелика, не, не гігантська для парків. Дуже складно, поки що без, не, не, не кваплюсь. Хапатися, купувати, це, я ж кажу, це мрія. Чемерник цвіте. Оцей мій. І равлики. Оце я зараз вигрібаю все, все листя, чому тому теж равлики ховаються і слимаки ховаються. Я намагаюся все почистити. Ось тут була велика хоста, вона вже лежала ось на чемерниках, мені це не подобається. Бачите, скільки сіянців в мене з цього, з цього горнюнчика. Ось сіянці, і там сіянці, якби от листя валялось, то я не знаю, що б навесні з ними було. Гарно їм було, не гарно. І ось такий компост пересіяний я розношу. Ну, сам би їв, як, як кажуть, оце гарно вже перепрівше. І чистенько, охайненько, вже на весну мені тут воно буде підживлене. Весь оцей перепад я переношу у міні-гору, яка буде засаджуватись потім. І оце каміння, мох. Це для неї. Чому я кваплюсь з цим? Тому що ця гора буде вистоюватись до весни. Бо ще просяде, ще уляжеться, от так, як моя скалка. Наче я її так зробила, гарно, потім дивлюсь, просіло, потрошки просідає, і я намагаюсь потім підсипати.
От буду мішек перти мха з лісу, і потім воно теж буде вкладатися все потрошечки і вирівнюватися. Ну, просідати до весни. І ось третій в мене сорт нандіни. Це сорт Blush Pink. Він теж досить морозостійкий. Здається, мінус двадцять п'ять градусів він тримає без укриття. Чому таке нахилений? Тому що <laughs> ну, все, що ми купуємо зарубіжно, воно все в торфі. Тому як я не ну, ось пересадила, як я не сподівалася її ну, вирівняти, вона потім вирівняється сама. До того ж, тут я коли пересаджувала, тут бачила десь ось новий паросток. Новий паросток, то воно потім стане кущиком. Поки що, поки що вона так нахилена. І зимувати вона буде в неопалювальній теплиці. Я боюсь, що коріння ще не, ну, не наросло таке нормальне. Вона жива в мене. Я бачу, що після пересадки вже пройшло місяць, мабуть, не менше. І вона випускає нове листячко, нове. Ось, і ну, вона зараз дуже яскрава вже ж. На літо вона така зеленкувата і з новим червоним листям. Отже, що відмінність від тих, бачите, в неї яке велике листя. У тих двох сортів воно не таке, не таке велике, воно маленьке, а тут такі, такі гарні, цікаві кольори. І ось вона повинна бути е, яскравою, дуже червоно-рожевою. Ну, сподіваюся, що все буде добре, висаджувати буду навесні. Ще раз, морозостійкість у неї гарна, але не висаджується, тому що боюсь за коріння, що вона ще після пересадки, адаптації, ну, тому що отримується, ну, я коли витрушувала, там одні опилки. Коріння майже немає. Кущик такий великий, коріння немає, опилки. Як вона перезимує? Ні, це ризиковано. Ризиковано, тому буде ще жити е, взимку у горшику під наглядом. Вже весною, коли всі приморозки, заморозки пройдуть, тоді я висаджу. Ось <laughs> що я полізла робити. Бачите, серце посипалося. Дуже все швидко. Швидко все сипеться. Ем, я давно збиралася ці кали викопати і просушити, але ще й подивилась відео Ірини Сенсат. У Іриночки вона все подробно розповіла, як що робити. Ну я ага, ага, зроблю. І що я зробила? Ні, не зробила. Не вистачало мені часу, а потім вони були зелені. Зараз полізла різати, і чому, чому я підійшла? <laughs> Подивіться, воно дало мені насіння.
Ой, таке цікаве. Воно мені по, по, оце, оце насіння. От я <laughs> гадаю, що мені з ним робити. Ну, поріжу, занесу оці бубухи. Такі хі-хі. І ось, бачите, це теж насіння, але воно, мабуть, було це раніше. Ну, таке щось <laughs> цікаве. Не знаю, позбираю це насіння. Зараз викопаю і, <clears throat> і вже буду присушувати та заносити. Ріжу очітки, вони зараз не гарні, а оце вони позакладали бруньки вже на наступний рік. Всі, всі очітки, дивіться, які. Вони завжди такі цікаві, і вони так і будуть зимувати. Листя я ж не зберу все одно до, до листячка, все одно насипеться. Я збираю завжди основну масу, тому щось і прикриється, чи очітки прикриються. І от бруньки, вони дуже зимостійкі. Вони так до весни і будуть і під снігом лежати, і на морозі лежати, і нічого їм не буде. Ну, ось такі справи на сьогодні. Мабуть, набалакала вже багато. Все, всім бажаю добра, всім тихих днів та ночей, спокою нам та гарної осінньої погоди.